На спортивну залу в дитячому садочку номер 48 «Червона квіточка» чекали понад 40 років. Цієї осені заклад її нарешті отримав. Відзначили відкриття простору для занять символічно.
У нас є одна музична зала. Цей зал відкривав двері в 8 годин ранку і в 5 годин вечора закривалися двері, тому що там проходили і музичні заняття, і хореографічні заняття, і заняття спортом, фізкультурою. Тепер ми маємо окреме приміщення, окреме, яке складається з двох кімнат. Тут в цій кімнаті можна використовувати тільки таке обладнання, в іншій кімнаті можна такою руховою активністю займатися. Ну, це дуже-дуже здорово, що ми маємо сьогодні ось дане таке середовище, яке дійсно потребувало нашим дітям, адже зараз 11 груп, дітей багато, 240 по списку.
Облаштували спортивну залу завдяки перемозі у програмі «Бюджет участі». Подались на конкурс цього року у категорії «Національно-патріотичне та фізичне виховання дітей та молоді». Підтримали ініціативу близько тисячі містян. Завдяки отриманому фінансуванню із бюджету громади для нового простору закупили сучасний інвентар.
Це обладнання для загального розвитку дітей. А саме, такі як сухий басейн, гімнастичні стінки, гірки, балансири, гімнастичні подушечки, скакалки, різні м'які фігурки і степ-платформи.
А ремонт самого приміщення, стін, підлоги, освітлення виконали за кошти спеціального фонду закладу, додає директорка садочка.
Ми зробили ремонт сучасний за спецфонд, це кошти не проекту, це кошти, які заробив заклад дошкільної освіти, відповідно до надання додаткових освітніх послуг, це батьківські кошти, ну, шпаклівка була, встелення линолеуму, потолок, світильники, оце все ремонтні роботи взяв на себе садочок.
Малеча вже випробувала новий інвентар, зокрема балансири та сухий басейн, наповнений кульками.
В спортивному залі ми займаємося, стрибаємо, танцюємо. Тут веселі ігри і ми граємося. Для того, щоб бути сильним, ситим і здоровим.
Я люблю ходити на фізкультуру, бо тому що тут інтересно. Займаємось ми з музикою. Ми робили справу на балансирах. Вчилися тримати рівновагу і баланс.
У садочку впевнені, тепер заняття з фізкультури стануть цікавішими для вихованців. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.